Привіт, друзі! Це не учбова тривога, бо це нова серія UnLucky Palms. Я з нею якось затягнула, але нарешті таки добралася до неї і відзняла. В катсцені ви побачили, що Рівер знайшла людину, яка також була свідком чогось дивного, і після їхньої розмови вона вирішує стати детективкою. Сьогодні ми влаштуємо її на роботу, і виходить, що дівчата в нас обидві будуть працювати, а Саймон в нас має професію валйоба. Ладно, це жарт, насправді він теж приносить гроші в дім, бо вирощує овочі та фрукти і продає їх. З нового у Емілі з'явилась дівчина на ім'я Пайпер, з якою вони познайомилися в парку, зловили краш одна на одну, і тепер вони вже зустрічаються.
Крім того, після того танцю в кінці минулої серії у Саймона та Рівер з'явилися взаємні романтичні бажання. Тому сьогодні ми будемо їх виконувати і давайте починати грати.
Redna. Amala.
Najupswap.
Kiriti.
Так, ну і що, момент істини? Ні, ну які милі, ви подивіться.
Oh.
Емілі не схвалює. Пішла взагалі, <laughs> щоб цього не бачити. Ну правильно, бо вона знає, що вони посваряться і їй потім розгрібати усе це.
Ashu.
Ashtamar.
Що ж, давайте влаштуємо Рівер на роботу. О, детективка. Розпочати кар'єру. Ну що, вітаємо Рівер з тим, що вона розпочинає кар'єру детективки. І крім якихось штатних справ, вона буде займатися також у вільний час спробами розгадати таємницю Лакі Палмсу. Так, і перше, що в нас зробить Рівер, це пошукає якісь справи для своєї роботи.
Fika.
Мені навіть самій цікаво, що там гра нам запропонує, тому що я грала за цю кар'єру дуже давно. Так, Marisa Ross needs to blackmail a local. I'm not sure why, but the client doesn't always explain these things. I should check with Marisa to learn more about this case. Так, ну якась Маріса, я так розумію, хоче когось шантажувати. Ну, окей. Давайте поговоримо з нею. Так, і що? Ти що сюди? Випивати прийшла алкоголічка.
Chakama.
Ладно, це було схоже на каву більше. Ой, звісно, ця будівля взагалі не вписується в лор цього містечка. Я думаю, що її треба перебудувати. І якщо вам буде цікаво подивитися таке відео, напишіть мені в коментарях. Тобто ця жіночка навіть не тут. Ти просто прийшла випити. Так, у нас тут завдання є. Це моє улюблене. Коперсатися у смітті. Я це завжди роблю. В грі я маю на увазі. Ось такий будиночок. Тут вже в нас з'явився значок. Лупи. Inspect mail for clues. Ну, Рівер, що тобі сказати? Давай слідкуй за лупою. Ой, вибачте, вибачте. А де тут сміттєвий бак, щоб там покопатися? Я для цього сюди прийшла. Я для цього влаштувалася на цю роботу. Ага, ось він. О, в тебе прям уніформа. Ні, ну воно гарно, звісно, але я думаю, ми тебе перевдягнемо потім. Бо пальто це добре, але ти в постелі живеш, ти в адекваті взагалі. Слухайте, ось це, власне, те, на що Рівер сподівалася. Ось вона виконує робочі завдання, передивляється чиюсь пошту і заодно вона переслідує свої власні цілі, тому що, можливо, вона знайде якусь переписочку або якусь ще підказочку, яка вкаже їй на те, що коїться в Лакі Палмсі. Це, власне, причина, чому вона вирішила стати детективкою.
Яка краса. Так, Емілі тут у нас вирішила попити чаю перед сном. Молодець. Головне, не впісяйся. А Саймон, ну, як завжди, грає. Це його улюблена справа. Так, ну слухайте, я що думаю? Що якщо Саймон та Рівер в нас вже ніби парочка, то, можливо, він до неї і переїде. А ну? А що, ти не можеш? Занадто бадьорий? Що ти вже? Де ти вже напився цієї кави? У вас же ж немає кавомашини, чи є? Що сталося? От мене лякає цей звук. Особливо, коли вони сплять. От що там зламатися могло? От незрозуміло. І мене це лякає. О, тарілочку знов хтось не помив. Я причому думаю, що, Емілі, це не твоя тарілка, але мити доведеться тобі. Та, життя несправедлива штука. Але що робити? Давай вперед. Так, ну давай поїж. Потім поприбираєш там, бо там все забруднилося знову. І працювати. А ну дай я перевірю ваші бажання. Рівер, що ти хочеш? Ти хочеш сходити на побачення з Саймоном і повохукатися. О, ти теж хочеш повохукатися і сходити на побачення. Ну, що сказати, ідеально. Давайте так і зробимо. Так, чим ви тут будете займатися? Тихо, тихо, тихо. Подивіться, хто в нас тут. Тут котик. Ой, який ти гарний хлопчик, давайте подивимося.
Все, в сраку вас, ребята, з вашим побаченням. Я буду дивитися на котика. Боже, який ти гарний хлопчик. Хто тут такий гарний хлопчик? Він схожий на мого котика, який в мене був.
Oh, Hakabu.
О, який ти гарний.
Woohoo! Yeah!
Так, я вибачаюсь. Давайте щось ми будемо... Що ти вже робиш? Ого. Прикол. Так, Саймон, давай, бери все в свої руки. Які ролики? Давай тут якось треба ж побачення робити. Поцілуй її. <laughs> Боже, як це кріпово. Просто жінки прийшли подивитися.
Chima Ali.
Ну, зваліть, будь ласка. Ну, що це таке?
Ales.
Це вам не шоу, давайте звідси.
Oh. Mm. Oh.
Так, знову коротка зупиночка на милоту. Ні, ну гляньте, ну який.
Oh.
От мені прям цікаво, хто переможе. Давайте. Я готова. Ось, ще одна. Ну тут шансів небагато в неї. Хоча вона така зріла жінка з досвідом. Може і є, хто зна. Але ми її якраз голодні, так що жіночці буде не солодко тут. Да, бабуля. Це не так легко, да? У Рівер просто робить їх отак от. Боже, не подавись. Все, у нас є переможець. Я і не сумнівалася, що це будеш ти. Давай, Саймон, ну хоча б друге місце. Не підведи.
Що бабка здалась? Ну, що ж, ой-ой-ой-ой-ой, фу, як негарно. Дивіться, пішли відпрацьовувати все, що наїли.
Bitsan. Yibs. Salamarska.
Ну, а ніхто і не сумнівався, що цим все закінчиться. Браво! Зате ти перемогла у змаганні. <laughs> Яка краса! Боже, Саймон, що ж ти гівном тут всіх обсипаєш? І себе, і дівчину. А зараз цілувати її підеш. Ну, я ж казала. Ну, що це таке? Мені соромно за тебе.
Saskusk.
Ой, як красиво намалювала. Подивимося, як це буде, коли вона закінчить. Можливо, і собі цю картину залишимо. А ви вирішили тут, да? Ну, тут так тут. Як забажаєте.
Yakurda.
Давайте вже, блін, що ви тягнете кота за яйця?
<laughs> Nala.
Отак, і одразу поснули. Ну, а що я хотіла? Це симулятор життя. Цілком життєво вийшло. Що ж, друзі, на цій позитивній ноті ми можемо закінчувати це відео. Я буду дуже рада бачити ваші вподобаєчки та коментарі. Це дуже велика підтримка мого каналу. А також завжди приємно бачити, що кількість підписників росте, тому ви знаєте, що робити, да? Також підписуйтесь на Сімпів Sims 3, посилання я лишу в описі під цим відео. А я з вами прощаюся, бережіть себе і побачимося в наступному відео. Па-па!